Це що? Бля, я просто в шоці був. Ладно, хрен з тими берцями, но навіть по бодікамері, по суті, вони мають вести ж відеозйомку. Кажуть, а згідно чого? А я кажу, о, їде вон ще Дастер, може, мене зупинять ці. Вон, бачите? А зараз подивимося номера. Я цих номера заповнив. двадцять вісімнадцять. Помнив? Дивіться, сховались за машину. Бля, це друга машина, вісімнадцять одинадцять. Ні, це не ці. <laughs> Це сховались за машину. Не хочуть, не хочуть зі мною варити. Ладно, подивляться на себе в Тіктоці. Я вже відосик виставив. Можете зайти, до речі, в профіль подивитися, там перше відео. Перше відео після закріплених, як я сьогодні гарно з ними спілкувався. О, диви, знов їдуть. Вон тому, да, це, це не Дастер, це якийсь Volkswagen у них там. Чи що то таке? Чи Хавал, хрен не знає. О, зараз я прямо на них іду. <laughs> Вон, бачите, вони на світлофорі стоять. Зараз я піду подивлюсь, що там Т Ц К.